А наша програма триває. Відповідно до розпорядження голови обласної ради, 6 квітня відбудеться засідання чергової сесії. Передбачається, що сесія буде бюджетною. Про підготовку до роботи депутатського корпусу сьогодні ми поговоримо із гостем нашої програми, головою регламентної комісії, депутатом обласної ради, лідером фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Сидором Кізіном. Сидор Васильович, вітаю вас.
Вітаю.
Власне, 6 квітня передбачається сесія, передбачається, що вона буде бюджетною. Ми пам'ятаємо минулу сесію таким напливом, ажіотажем громадськості, зокрема громадськості і хлопців, учасників АТО. Ми тепер слідкуємо за соціальними мережами, де з'явилися такі вислови про лжеайдар. Як ця ситуація планується урегулюватися до сесії наступної, яка відбудеться за тиждень, і яка позиція буде депутатського корпусу?
Хтось колись із великих сказав, що демократія – це процедура. Власне кажучи, так воно і має бути. Тому наша комісія, яка і опікується питаннями регламенту, питання законності, правопорядку, ми якраз і запропонували обласній раді такий механізм, щоб з одного боку кожен, хто хоче виступити, мав можливість реалізувати своє право, а з іншого боку, ми не дозволили зловживати своїм правом, не дозволили зривати сесії на замовлення тих чи інших осіб, не дозволили в такий безлад вносити, чи я вже не говорю про образи депутатів, образи жінок, як це було на минулій сесії, нецензурну лайку з боку присутніх. Це неприйнятно, навіть якщо ти вдягнув камуфляж, то тим більше ти повинен дбати про те, щоб гідно виглядати. Тому сьогодні на комісії обговорювали, як ми маємо побудувати роботу сесії. І керівництво апарату обласної ради отримало серйозний такий наказ від депутатів забезпечити процедуру, дотримання процедури. Голови громадських організацій мають право бути присутні в залі, але попередньо вони мають записатися, попередньо мають мати при собі документи, які свідчать про їхні повноваження. Їх запрошують в зал, вони мають бути присутні. Їх колеги, члени цих же самих громадських організацій, можуть бути присутні також, я вважаю, наприклад, на балконі, як це прийнято. Можуть бачити, чути, що відбувається. Якщо будь-хто хоче виступити на сесії, це потрібно подати заяву і в порядку, встановленому процедурою, отримати слово і виступити перед депутатами і перед громадою області. Ось таке право має бути забезпечене. Ось разом з тим має бути забезпечений також порядок і сприйняття вищого органу влади як вищого такого представницького органу.
Щоб ми подавали приклад всім, як працює обласна рада. Ну, я думаю, що так і буде.
Власне, на минулій сесії теж виникли вже потім дискусії з приводу прийнятих рішень дозволу чи не надання дозволів стосовно користувань надрами. Як буде виходити? Говорили і на вас, як голову регламентної комісії, що не дотримали процедури, не відслідкували. Як будете виходити з цієї ситуації на цій сесії?
Ми сьогодні на комісії, у нас теж була дискусія з цього приводу. І хочу сказати, що керівництво апарату обласної ради отримало теж серйозний сигнал з боку депутатської комісії нашої про те, що дійсно, коли йде підготовка до сесії і є рішення профільних комісій, а ми домовились про те, що профільна комісія попередньо розглядає, і це має вагоме значення, тому що там обговорюється, там тратять депутати свій час, депутати з різних фракцій приймають рішення. То що пропозиція саме профільної комісії, вона має бути першою ставитись на голосування, і це має бути таким пріоритетом, це має бути повага до своїх колег в першу чергу. Тому апарат обласної ради сьогодні отримав від нас таке доручення і таке серйозний такий сигнал, щоб більше ми подібних не бачили порушень, щоб не було приводів ні в кого звинувачувати депутатів чи керівництво обласної ради в порушенні регламенту. Ось, я думаю, що ця сесія, яка у нас відбудеться в квітні, вона якраз і покаже, наскільки відреагували на наше звернення, на наше зауваження апарат обласної ради. Якщо ми будемо бачити надалі якісь порушення, ми будемо негайно реагувати і реакція буде серйозною.
Питання закриття інтернатних закладів знято із розгляду. Це правильне рішення?
Ну, такою була думка керівників фракцій. Ми зустрічалися, обговорювали це питання, тому знято і буде в робочому порядку доопрацьовано, щоб уже зважене рішення ми на сесію виносили. Тому я думаю, що вистачить вже розуму ось, для того, щоб не нашкодити справі.
Змінилося нещодавно керівництво обласної ради. Одним із заступників голови обласної ради став представник вашої фракції. Наскільки зі зміною керівництва от депутатський корпус задоволений роботою обласної ради?
Не далі, як рік тому, були заяви чотирьох фракцій, в тому числі нашої Всеукраїнського об'єднання «Свобода», «Самопоміч», Радикальної партії і об'єднання «Укроп» про брутальні порушення головою обласної ради регламенту. Ось, про те, що не рахувалися абсолютно з депутатами, Нівельовувалася роль профільних комісій. Я нагадаю, як брутально було фактично обрано склад поліцейської комісії, коли ми на комісії з питань законності, профільній комісії, яка кілька місяців добирала двох представників від обласної ради, так, щоб ці представники не були якось пов'язані з політичними силами, щоб вони мали авторитет, вплив, щоб обласна рада могла сказати, от цих двоє авторитетних людей від обласної ради пройшли відбір конкурсний з великої кількості кандидатів. От, на підставі тих критеріїв, які закон передбачає, були відібрані. А голова обласної ради поступила зовсім по-інакшому. Фактично було запропоновано проголосувати, та утворилась тоді більшість така. І, власне кажучи, обрано було двох представників. Один пов'язаний з однією великою фракцією, другий з другою великою фракцією. Ну, так не повинно бути. Власне кажучи, це такі були перші ластівки в роботі попереднього керівника обласної ради. Далі ще таких кілька було випадків, і, в принципі, ну, депутатський корпус вже схилився до того, що треба якісь зміни приймати. Те, що ми бачимо зараз, формат, коли є голова обласної ради від БПП, є заступники від «Свободи», від Радикальної партії. Це все-таки формат такий, який опирається на більшу кількість депутатів. Ось, тобто тут немає такої якоїсь узурпації в одних руках, немає кулуарної, допустимо, домовленості там двох найбільших партій, а все ширше коло партій, депутатів приймає участь при прийнятті рішення. Відповідно, і менший є накал. От, зрозуміло, що не всі задоволені, ось, але ну, консенсус абсолютної більшості політичних сил в обласній раді є. Не все просто, але ну, хочу сказати, що от в цьому форматі обласної ради вона стала більш ефективною.
Обласна державна адміністрація. Ви були головою обласної державної адміністрації, потім була зміна, сьогодні очолює Ігор Гундич, і ми бачимо зміну таку кадрову в апараті адміністрації. Ви, як людина, яка знає цю систему, яка має досвід роботи, наскільки от оцінюєте саме ось такі кроки і ефективність роботи обласної державної адміністрації з новим керівництвом?
Я не так довго працював, так, але Ну, мені довелося міняти все, міняти всі кадри.
Перехідний період.
Це був такий період, коли, ну, нам фактично ми от ті положення про люстрацію, які у нас є в партійній свободівській програмі, ну, мені доводилося на собі, тобто на кадрових призначеннях втілювати. І так дійсно і було. Жодного представника партії регіонів, наприклад, ну, не залишили на посадах голів районних адміністрацій, керівників департаментів обласної адміністрації. Тобто фактично очищення таке дуже серйозне відбулося. Потім ми спостерігали певний навіть реванш, коли після того, як свободівська команда пішла з обласної адміністрації, а ви знаєте, що наші голови районних адміністрацій всі одночасно склали повноваження, ніхто не тримався на посаду, це була наша партійна така вказівка, ніхто не залишився на своїх посадах, ми дали можливість взяти відповідальність новим представникам, так, ну, новим там політикам. Ось. І бачили певний реванш. Що, і я розумію, що така є певна спокуса, коли ти шукаєш людину на ту чи іншу посаду, призначити, ну, ніби професіонала, людину, яка от уже попрацювала, знає роботу. Але в чому я переконався, що, наприклад, за час нашого такого недовгого перебування, чотирьохмісячного тоді в виконавчій владі, що дуже часто призначити молодого керівника, який навіть не мав досвіду керівної роботи, на посаду, скажімо, голови районної державної адміністрації, ефект за кілька місяців був кращий, ніж, наприклад, залишити професіонала, але того, який, знаєте, знає схеми, знає оці всі, ну, як у нас фахівці, знаєте, в чому, чиновники, то от, власне, неможливо перевчити корупціонера, і краще навчити з нуля молоду людину, у якої правильні цінності в голові. Ось, тому, а зараз те, що робить Ігор Петрович, новий очільник обласної адміністрації, ви знаєте, деякі кадрові рішення його я абсолютно підтримую, тому що дехто, кого ми не дочистили тоді в 2014-му, я бачу, що зараз прийшов новий очільник, і не дивлячись на те, що вже прийшов час, він зараз дочищає.
Ми з вами сьогодні зустрічаємося в переддень і вже, можна сказати, в дні народження Миколи Сціборського. Знаю, що будуть урочистості, знаю, що ви фракція, яка ініціює урочистості, яка ініціювала встановлення пам'ятного знаку. Будь ласка, що буде? Хто може доєднатися?
28 березня, це завтра, о 18 годині розпочинається мітинг. Ось.
Мітинг буде на подвір'ї Преображенського собору нашого, там, де встановлений пам'ятний знак. Встановлювали його ми, свободівці, у 2014 році якраз. Мало хто знає, що сам Преображенський собор, Житомирський, окраса Житомира, він же був закритий більшовиками, там і розстрілювали людей, і пізніше там склади якісь були. І саме Микола Сціборський і Омелян Сеник відкрили його в 41-му році, коли в Житомир прийшли похідні групи Організації українських націоналістів, відкрили його як храм. І, власне, коли вони були вбиті підступно в 41-му році в Житомирі, то їх поховали на велелюдному мітингу, кілька тисяч людей було житомирян, настільки їх полюбили і поважали, поховали їх урочисто на подвір'ї Преображенського собору. Пізніше така історія була, що коли повернулася радянська влада, то НКВД зруйнували могилу повністю і намагалися знищити пам'ять про те, що тут ніколи такого не було. Ось, і навіть донедавна, коли ми боролися за відновлення, до встановлення там пам'ятного знаку красивого, там стояв хрест, але він уже був похилий, з 91-го року встановили його патріоти, то нам керівництво там і архівів писали з довідкою на посилання на архіви там КДБ ще, де вони писали, що от там, ну, що немає, нет здесь могилы националистов, що вот они там, вона була там демонтирована і так далі. Тобто чіплялися навіть до останнього, не хотіли якось при Януковичі, не хотіли вшановувати там пам'ять, відновлювати цю пам'ять. Але ми це зробили тоді. Здається, в квітні якраз 2014 року було відкрито цей пам'ятний знак. Завдяки нашій фракції «Свободи» у міській раді було прийнято рішення про присвоєння Миколі Сціборському ім'я почесного громадянина Житомира. Ось, це ім'я повертається до нас. Це відома на весь світ людина. І в Канаді, і в Австралії, і в Сполучених Штатах, в Великобританії українці знають і шанують цього видатного житомирянина, ось, який тут народився і тут загинув. Він вважається одним із ідеологів українського націоналізму як такого, теоретиком. От, він мав блискучу освіту, в західних університетах навчався, в тому числі. І Крім того, він був практиком революційної боротьби української за незалежну Україну 40-х років, за що і загинув. Адже він був одним із очільників Організації українських націоналістів, як і відомий ще один житомирянин Олег Ольжич, також був заступником керівника ОУН. Це не тільки люди, які словом працювали, тобто праці, наукові публікації, але й ділом вони були очільниками революційної організації, підпільної організації ОУН. Ось, тому запрошую всіх з 28 березня, 18 годині на подвір'я Преображенського собору для урочистого вшанування пам'яті Миколи Сціборського.